Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Герої серед нас. Водолаз-сапер Денис Фролов розповів про особливості роботи та про те, що змінилося після повномасштабного вторгнення. Повернути здоров'я. У Черкасах запрацював Центр ментального здоров'я «Повернення». Літературна спадщина. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка презентували тритомник «Літературна енциклопедія Черкащини». Внаслідок ворожих ударів по енергетичній інфраструктурі на ранок понеділка були знеструмлені споживачі у Донецькій, Дніпропетровській, Черкаській та Одеській областях. Про таке повідомляє Укренерго. Споживання електроенергії зросло. Станом на 9:30 його рівень був на 10,8% вищим, ніж в цей час попереднього робочого дня у п'ятницю. Причина – скасування обмежень в окремих регіонах та зменшення їхнього обсягу у більшості областей. Необхідність в ощадливому енергоспоживанні зберігається, нагадують в Укренерго. Через дощі і танення снігу на Черкащині зафіксовано підтоплення приватних домівок, господарських будівель та прибудинкових територій. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС області. На ранок 16 лютого рятувальники здійснили 40 виїздів. Надзвичайники проводять відкачування води з подвір'їв та приміщень, а також здійснюють буксирування транспортних засобів, що опинилися у водяній пастці. У Золотоноші триває ліквідація наслідків негоди, що спричинила підтоплення житлових будинків, господарських споруд та підвальних приміщень. Як повідомив заступник міського голови Олександр Флоренко, вода потрапила до найпростіших укриттів кількох освітніх і дошкільних закладів. Комунальники разом із добровольцями місцевої пожежної команди та рятівниками ДСНС за допомогою помп відкачують воду з проблемних локацій. Ситуацію ускладнив сильний вітер, який спричинив падіння дерев та гілок на вулицях громади й дорогах державного значення. Окремі випадки падіння електроопор призводять до аварій на енергомережах та системі вуличного освітлення. 15 лютого у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Сергія Амброса в Черкасах виникла пожежа. Зайнялося у кімнаті квартири на першому поверсі. Під час ліквідації стихії вогнеборці врятували 14 осіб, з них 3 дитини. Згоріли меблі та побутові речі. Причиною загорання стало коротке замикання електромережі. Постраждалих немає.
Рятує у воді та на суші. Денис Фролов – водолаз-сапер ДСНС, який перетворив хобі на справу життя. Із повномасштабним вторгненням довелося опанувати нові знання, щоб наше з вами життя було в максимальній безпеці. Детальніше в матеріалі ДСНС Черкащини.
А хобі в мене підводним полюванням я займався, тобі ж в мене спорядження було своє. Мені це було цікаво.
Захоплює Дениса підводний світ. Коли став рятувальником, довелося виконувати різні задачі. Головне у цьому – дисципліна та контроль емоцій.
Це та робота, що я обрав, яка мені подобається. І я не вибираю різні задачі, які мені хочеться робити, які не хочеться. Чітко виконую вказівки, поставлені задачі перед собою. Коли водолаза настає паніка, якась критична ситуація, і якщо він її не опанує, то можливо щось статись непохитне. Головніше, ну, найголовніше, по-перше, бути дисциплінованим і контролювати свої емоції.
Водолаз-рятувальник має бути готовим до будь-яких ситуацій та пам'ятати про власну безпеку. За час служби Денису довелося і рятувати, і діставати тіла людей.
В 21-му році зима, позвонили в диспетчер, потопельник, коротше. Ну, топилась людина. І ми ж на повітряній подушці зібрали спорядження і поїхали шукати місце голови. Очевидці нам допомогли, підсказали. Ми ж під'їхали, оглянули місце, подивилися, що місце голови є. Я був вже одягнений. Це було моє перший пошук потопельника.
Небезпеки можуть додати, наприклад, особливості рельєфу дна водойми чи велика швидкість течії. У таких умовах без належної підготовки водолаз-рятувальник і сам може постраждати. Найважче працювати на викликах у зимовий період, додає Денис.
Влітку більш відкрита, ну, це відкрита вода. Там роботи, що на човні проводяться, що, наприклад, пошук потопельника, по-перше, що температура більш сприятлива, більш комфортно в ній перебувати, от, ніж зимою. Зимою це більш небезпечніше тим, що, наприклад, по пошуку потопельника це водолаз йде під кригу, що є небезпечним. Погано проводити роботи, звичайно, коли видимості немає, це на осліп.
Після повномасштабного вторгнення довелося опановувати знання та навички сапера, більше навчань, практики та нової техніки. Все за вимогами воєнного часу.
Значить, почали залучатися і по розмінуванню прилеглих територій, гуманітарного розмінування. Ну, проводили роботи з гуманітарного розмінування прилеглих територій, там, Де окупація, де окупована територія. У нас кардинально змінилося обладнання, техніка, теж з'явились у нас дистанційно керовані підводні і надводні апарати, які, ну, теж дуже допомагають в роботі. На виявлення вибухонебезпечних предметів або, наведу приклад, також на пошук потопальника дуже, дуже допомагають.
В області системно реалізують державну та регіональну стратегію реформування шкільного харчування. Очільник області Ігор Табурець відвідав Іванківський ліцей на Уманщині. Це опорний заклад громади, тепер тут є сучасний харчоблок і їдальня. Проєкт реалізований спільно коштом освітньої субвенції обласного та місцевого бюджетів. Загалом в області вже модернізовано різною мірою 60% харчоблоків закладів освіти. Далі обов'язково буде, бо всюди має бути єдиний стандарт і крок за кроком ми до нього наближаємось, підсумував Ігор Табурець. Подбати про психічне здоров'я у комфортному та безпечному середовищі. І ще одна така можливість з'явилася у жителів Черкаської громади. У місті розпочав роботу Центр ментального здоров'я «Повернення».
Мережа центрів повернення є всеукраїнською. Черкаський став 11-тим. Українське сьогодення провокує у людей хронічний стрес. У центрі допомагатимуть долати його наслідки, а також тривожні, посттравматичні, депресивні стани та інші психологічні проблеми.
Центр ментального здоров'я створений для надання психосоціальної допомоги, для надання психіатричної допомоги в амбулаторному режимі і для надання психіатричної допомоги за місцем перебування клієнта. До нас можна звернутися з самозвернення, до нас можна звернутися за направленням сімейного лікаря, за направленням лікуючого лікаря. Це не обов'язково люди, які мають розлади психіки як встановлений діагноз. Тобто це люди, які переживають якісь складні життєві обставини, також можуть звертатися.
Тут практикують групові заняття, однак основна ідея роботи – індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Людина приходить, записується на прийом за своєю потребою. Якщо вона потрапляє до мене, до психолога, і по діагностичних даних я бачу, що їй потрібен вже лікар-фахівець для того, щоб покращити її стан, зменшити її рівень страждань, я скеровую до свого колеги-фахівця, лікаря-психіатра. Якщо я бачу, що ми можемо обмежитися нашими психологічними інтервенціями, ми призначаємо декілька консультацій психологічних або навіть психотерапевтичний процес далі продовжуємо, все за згодою клієнта-пацієнта.
Поспілкувався, враження дуже позитивні, простір сучасний, гарний, фахівці дуже хороші. Так, тільки що мені аналіз провели <laughs> мого стану психологічного і позиціонування себе в суспільстві. Так. Дуже корисно. Потрібно знати свій емоційний стан, щоб уникнути там поглиблення якихось проблем, щоб вчасно це все діагностувати.
Це лікарі практики, клінічний психолог – це спеціалісти з немедичною освітою, але які мають право практикувати в закладах охорони здоров'я.
Центр відкритий на базі одного з медичних закладів міста на вулиці Олени Теліги, 4 і може щороку надавати допомогу майже 4 тисячам пацієнтів.
Літературна енциклопедія Черкащини – таку назву має тритомник Володимира Поліщука. Понад 3 десятиліття автор збирав і систематизував матеріали про письменників, літературні процеси та культурну спадщину нашого краю. Масштабне видання презентували у Черкаській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка. На події побували і наші кореспонденти. У трьох томах літературної енциклопедії Черкащини зібрано розмаїття й багатство літературного життя регіону. Імена, події, творчі здобутки та маловідомі сторінки культурної спадщини. Автор видання Володимир Поліщук каже, ідея створити таку працю з'явилася ще в студентські роки. Тоді, навчаючись у педагогічному інституті, він щодня проходив повз рельєфний стенд із портретами письменників. Саме той стенд і став поштовхом зібрати й систематизувати літературну історію рідного краю в окремому фундаментальному виданні.
Протягом усіх цих років йшло накопичення матеріалу про письменників, накопичення з різних джерел, особливо це аналіз районних газет, які я протягом 20 років фактично всі підшивки перегорнув і вирізки собі поробив. Ну, одним словом, так накопичилося. А десь із початку 2010-х я почав поступово писати вже статті до енциклопедії. І отак от вийшов у 2020 році вийшов перший том, у 21-му другий, а от минулого року нарешті третій том.
Автор укладав енциклопедію за 16 критеріями. За основу взяв 1954 рік, дату створення області, а також врахував черкаське коріння митців і їхній зв'язок із регіоном. До тритомника увійшли письменники, перекладачі та культурні діячі, як українські, так і зарубіжні. Видання налічує понад 1600 сторінок і майже 4600 матеріалів. Перші два томи вийшли накладом по 460 примірників, третій – 250. Книги профінансовані обласним бюджетом.
Вони всі розійдуться по Черкащині, по шкільних і сільських бібліотеках, для того, щоб і бібліотекарі, і читачі, і вчителі могли використати і побачити, по-перше, яке багатство Черкащини літературне, і, зрозуміло, використати його куди вони захочуть.
Зі слів літературознавиці Валентини Коваленко, літературна енциклопедія Черкащини – унікальне видання, аналогів якому немає в жодній області України. Вона каже, дослідження літературних пластів Шевченкового краю стало своєрідним народним пам'ятником регіону, створеним автором.
Його все свідоме життя – це якраз література рідного краю, дослідження ось ті, до яких він прианукував і нас свого часу викладачів. І я хочу сказати, що я його, наприклад, називаю всеобіймаючим оком літературної Черкащини, тому що ми називаємо нашого Івана Семеновича Нечуя Левицького всеобіймаючим оком. А от я доточую саме літературної Черкащини Володимир Поліщук, бо ніхто так глибоко, ніхто так щирцево не дослідив нашу літературну Черкащину, наше літературне краєзнавство.
Після виходу тритомника пролунало чимало відгуків, утім, у головному всі сходилися. Це унікальне за глибиною дослідження. Видання поєднало практично всі аспекти, пов'язані з літературним і культурним життям Черкаського краю, зазначила Катерина Вербівська.
Все-все, що до чого дотична література у історії українського народу, все це зібрано в цьому виданні. Я навіть не можу уявити, наскільки вистачало у Володимира Трохимовича часу, щоб отак глибоко все докопуватися, щоб це все міг зібрати у ці три томи. І тому це дуже потрібне видання для всіх бібліотек України, для всіх шкіл України, для всіх навчальних закладів, для кожного, хто хоче знати і відчуває себе людиною на цій нашій українській землі.
Заступник начальника Черкаської обласної військової адміністрації Олександр Шамрай зазначив, що й надалі підтримуватимуть ініціативи, спрямовані на розвиток регіонального книговидання, популяризацію читання та утвердження української культури як важливої складової національної ідентичності.
Хочу подякувати тому, що в обласній державній адміністрації продовжується підтримувати програму розвитку інформаційного простору. І одним із розділів цієї програми інформаційного простору є книговидання. Це є поширення інформаційне, культурної нашої спадщини Черкащини. І тут у залі зараз присутні більша половина членів експертної ради, які запрошені на цей захід. І дякую колегам, що підтримали в 2025 році саме третій том. І це дало можливість узагальнити, підвести підсумок в цілому тритомного видання.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Швидкісний південний циклон вчора щедро полив Черкащину дощами, а вночі підсипав снігу. Дощів по області випало від 10 до 19 міліметрів. На ранок у тиловій частині циклону посилився вітер та почалося надходження холоду з півночі. Нині центр циклону вже перетнув східні кордони України, тому погода поступово заспокоюється. За прогнозом на 17 лютого у день небо ненадовго проясниться та вже ближче до вечора його знову затягнуть хмари. Опадів не передбачається. Температура повітря буде в межах 2-7 градусів морозу, на дорогах ожеледиця. За народними прикметами цей день вважали одним із найхолодніших днів місяця. У цей час зазвичай тріщали морози та сипав сніг. Наші пращури придивлялися до ялинових гілок. Якщо довгі сухі гілки згиналися, чекали заметілі, а якщо випрямлялися, сподівалися на поліпшення погоди. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!